Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Церкво, ми живемо у захопливі часи.
God has more beautiful in store for you and I.
Бог має ще більше захопливих днів для нас з вами.
Praise the Lord.
Слава Господу!
And every time we
Щоразу, коли ми дивимося на тему року на початку року, ми бачимо, як Бог дає нам тему,
of the year, we see God a team,
на якій ми маємо зосередитися, щоб зрозуміти, що Він робить.
and let us be He's doing.
І коли це починає відбуватися протягом року, ми розуміємо, що Бог промовляє до нас, і це дає нам впевненість, щоб рухатися цим шляхом, цією дорогою, якою ми йдемо.
The year, we know gives us on that we are doing. I received
Я отримав бачення на цей рік у вісні.
a dream. It's not always
Я не завжди отримую слово від Господа у вісні, та ми знаємо, що Бог може використовувати сни, щоб промовляти до людей.
a dream. Say
Так, можете згадати старців, які бачитимуть сни і все таке інше. Та навіть молоді люди на кшталт Даниїла отримували сни у молодості.
Daniel during his so it is
Отже, питання не в тому, старий ви чи молодий.
a matter of like
Видіння – це образи, які ви бачите, коли не спите.
pictures and dreams.
А сни – це образи, які ви бачите, коли спите.
So I received sleep, and I remember
Я отримав це у вісні. Я пам'ятаю, як перш ніж прокинутися, я отримав цей сон від Господа.
I had the Lord, and I saw
Я чітко побачив рік.
the year
2022 рік буде роком того, що Бог підготував для нас.
for us.
Амінь. Ви готові прийняти це? Тоді сідайте і насолоджуйтесь.
The year rest and
Рік відпочинку та прискорення.
the year of and in my saw so clearly the year and
Рік відпочинку та прискорення. У вісні я чітко побачив це. Господь сказав мені: рік відпочинку та прискорення.
the next thing I know, myself, I'm still dreaming, and I saw myself later In the airport.
А потім я побачив себе на ескалаторі В аеропорту.
And they were not on the
Я побачив людей навколо мене. Вони не були на ескалаторі. Вони поспішали, тривожилися, перебували у стресі.
rushing, were all out, carrying
Вони несли свої важкі валізи.
them were running, sprinting, and they were,
Багато хто з них біг, дехто навіть швидко. У них перехоплювало подих. Я подивився на них і відчув співчуття.
and I looked at
І протягом всього цього часу я був спокійний, не напружувався.
restful, but I was, it's not that
Я був на ескалаторі. Справа не в тім, що в мене не було вантажів. Я подивився і побачив, що зі мною були дві валізи.
I looked heavy, resting,
Вони були важкими на вигляд. Вони стояли на ескалаторі. Люди поспішали, вони не могли відпочити.
and the people were rushing. And yet,
А я прискорювався, відпочиваючи.
I was accelerating.
І тоді я прокинувся. І коли я прокинувся, то чітко зрозумів, що відбувалося.
When I woke up, I realized this has been the clear
Це був один з найчіткіших снів щодо бачення року, який тільки мені давав Бог.
me.
Рік відпочинку та прискорення. Це схоже на оксюморон.
It looks on, right?
Коли ви відпочиваєте, не схоже на те, щоб ви прискорювалися.
Accelerating.
А коли хтось прискорюється, він не відпочиває.
But then God
Та Божі шляхи – це не людські шляхи.
man.
Бог каже, що коли ми увійдемо цього року в його відпочинок, отож попильнуймо ввійти до того відпочинку, друзі.
When you enter,
Коли ви будете входити в його відпочинок, усе почне прискорюватися для вас. Речі, для яких потрібні місяці та роки, будуть прискорюватися і виповняться цього року.
things that will take years will accelerate. And the Lord also said to me
Господь також сказав мені, що все, що пов'язано з цим роком відпочинком та прискорення, пов'язано з відновленням Богом скинії Давида.
got to do by God,
Бог каже, що відбудує її.
rebuild
Книга пророка Амоса, 9 розділ, 11 вірш.
11.
Там говориться: «Того дня я поставлю упалу Давидову скинію, і проломи в ній загороджу,
In that day will I raise fallen and thereof, and I will raise ruins.
і поставлю руїни його».
Notice
Зверніть увагу на те, що проломи стоять у множині.
one breach, there are bricks, breaches thereof, and God says,
Це не один пролом, а проломи. Їх багато. Бог каже: і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх, щоб решту Едому посіли вони.
and I will hold that they may Edom in the Masoretic
Цей уривок можна перекласти також як Адам, людство, і всі ті народи, язичники гоїм, що в них кликалося моє ймення, говорить Господь, який чинить оце.
Adam, mankind, and of all of the Goyim here. Saith
Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться,
behold, the Lord, that the plow, the reaper, and the treader of
а топтач винограду із сіячем.
soweth seed, and the mountain
І гори закрапають виноградним соком, а всі взгір'я добром потечуть.
wine, and all the melt. So God is
Бог відбудовує скинію Давида останніми днями.
last days,
Пам'ятаєте, коли я вчив про скинію Давидову багато років тому назад, а пастор Лоренс згадував про це кілька разів у своїй проповіді, то ми говорили про те, що справа в його церкві, яку він збудовує цими днями.
many years ago, and Pastor alluded to it, building. Hallelujah.
Алілуя!
And we know that we are
Ми знаємо, що настає кульмінація віку церкви.
age.
The Lord Jesus,
Господь Ісус може повернутися будь-якої хвилини.
the pandemic
Ця пандемія, ця пошесть, через яку пройшов світ, була глобальною.
has been total, has been
Це не було щось ізольоване в одній країні чи одному місці.
in one country, place.
Вона була глобальною. Ми знаємо, що Ісус говорить про це, і коли знамення відбуваються у такому глобальному масштабі, ми розуміємо, що Він повернеться незабаром.
We know that back.
Слава Господу!
Lift up your head.
Підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення.
The Lord also says that He's going to repair
Та Господь також каже, що Він загородить всі проломи
of David's tabernacle, all the
скинії Давидової. Він полагодить все, що було пошкоджено.
rebuild
Він відбудує все, як за днів стародавніх.
the tabernacle and empty
Скинія Давидова – це не лише пустий намет без ковчегу завіту.
covenant. You know,
Давид мав бажання у серці повернути ковчег
to back to the place of where to be in Zion.
до головного місця, де його хотів бачити Бог, на Сіон, на гору Сіон.
Zion. That's the
Ось яке бажання було у серці Давида.
I believe, church, that this is the reason called
Церкво, я вірю, що саме тому Давида називали чоловіком за серцем Божим.
heart. He has a heart.
Його серце бажало принести ковчег завіту, саму присутність, престол присутності Божої, Господа Саваота, який перебуває серед херувимів.
The very the throne of God. He has
Його серце бажало, щоб ковчег опинився на відповідному місці, на горі Сіон.
Mount at that
У той момент ковчег був у Кір'ят-Єаримі. Ця назва означає місто лісів.
it wasn't a city
Це було містечко лісів, яке називалося Кір'ят-Єарим.
in the place called Kiriath
Ковчег був там протягом 20 років.
20 years. And King
Цар Саул, перший цар Ізраїлів, не хотів шукати присутності Божої або принести ковчег до Єрусалиму.
so hard,
Його серце не бажало цього. Його серце не бажало Бога. Та серце Давида було інакшим.
but David
Дехто каже, що Давид є чоловіком за серцем Божим, тому що він був швидким на каяття.
to repent. There were other
Друзі, в Біблії були також інші люди, які були швидкими на каяття.
repent, but
Та нікого з них Бог не називав чоловіком за серцем своїм.
did something David never did.
Давид робив щось унікальне, чого не робив ніхто з них.
And I believe
Я вірю, що це було пов'язане з його бажанням повернути ковчег до центру.
he has a heart central place. So this
Я вірю, що цього року Бог хоче, щоб всі ми дали його сину, сину, якого він любить, його улюбленому сину.
all of us give the son son
Бог так сильно любить свого сина.
and friend,
Друзі, ви маєте зробити з його сином те саме, що Бог зробить з вами. Любіть його сина, і Бог любитиме вас так, як ви навіть не можете уявити.
and God will,
Амінь.
amen, honor
Поважайте його сина, і Бог поважатиме вас.
all right?
Якщо ви будете возносити його сина, Бог возноситиме вас.
Son, God amen.
Амінь. Та якщо ви будете нехтувати його сином, Бог буде нехтувати вами.
God will despise his
Якщо ви будете відкидати його сина, Бог відкидатиме вас.
son.
Якщо ви прийматимете його сина, Бог прийматиме вас.
It's all accepting his
Ось у чому суть спасіння. Воно полягає у прийнятті його сина. Це не питання вашої віри в Бога. Ні.
no, the Bible says
У Біблії Ісус каже «Я дорога».
way,
В англійській там стоїть визначений артикль, що говорить про те, що іншого шляху нема. Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Отже, особистість Ісуса є образом Його особистості.
who is the person?
А ковчег Завіту у біблійні часи, в часи Старого Завіту, спочатку був збудований на горі Сінай.
And the Ark back in it was, okay, God gave instructions
Бог дав вказівки Мойсею, і його збудували в Бецал'їл та Оголіяв.
and
Вони збудували його відповідно до вказівок, які отримали на горі Сінай.
but God meant the most important
Бог зробив ковчег найголовнішим елементом скинії Мойсеєвої.
Moses to be an
Він мав стати найяснішим проявом його улюбленого сина Ісуса Христа.
expression of Christ. So for 40 days
І 40 днів та ночей, коли Мойсей був на горі, Бог говорив лише про свого сина.
on the mountain, God
Він говорив тільки про свого сина.
is not
Його серце не було сповнене законами. Він не давав Мойсею закон за законом впродовж 40 днів. Лише наприкінці він дав Мойсею справжні кам'яні скрижалі. А коли Мойсей був там, Бог говорив про скинію. Біблія каже, що все належне, всі речі храму виголошують слава. Все у храмі відображає особистість, славу та красу нашого Господа Ісуса Христа та його виконаної роботи. А ковчег Завіту – це найголовніша річ у скинії Мойсея.
and the is the most tabernacle of Moses.
Ось чому він знаходився у святому святих.
You know,
Я вірю, що коли ви почнете по-новому дивитися на Ісуса цього року,
it will,
ви увійдете в Його спокій.
because Jesus,
Ісус каже: прийдіть до мене.
you see,
Справа не в тому, щоб прийти до формули,
come into a technique, come into a counseling,
прийти до техніки, прийти на якусь консультацію. Ні, прийдіть до мене, прийдіть до Ісуса, у присутність нашого Господа Ісуса, прийдіть до мене, і я дам вам спокій.
and I actually,
Буквально грецькою там говориться: прийдіть до мене, і я заспокою вас.
I rest you. I will you.
Заспокою вас.
That's more.
Це точніше відповідає тому, що сказав Ісус.
I
Я, моя особистість, заспокоїть вас.
will rest.
І коли ми бачимо особистість Ісуса,
So to see is really to enjoy
ми можемо насолоджуватися благословіннями, які Бог має для нас.
that God, everything.
Усе це можна знайти в Господі Ісусі Христі.
And the word
Слово «пролом» вперше використовується, коли Давид захотів повернути ковчег. Як ви пам'ятаєте, вони прийшли до гори Нахону, і там віл зноровився.
at the threshing stumbled
По-перше, Давид не повинен був ставити ковчег завіту на віз з волами, як це робили филистимляни.
on an ox did.
Коли филистимляни повернули ковчег, вони поставили його на віз з волами. Вони не особливо хвилювалися з цього приводу.
Why?
Чому?
Because,
Бо филистимляни не знали Писання. А Давид знав Писання.
but they,
Він не мав робити так.
and he and as a result,
Через це воли зноровилися.
and at this threshing floor, Uzzah,
Біля Нахону і Уза. Його ім'я означає сила.
not it's not the strength of the strength of God.
Не Узія – сила Божа. Уза – його власна сила.
It's his Uzzah
Узза протяг руку до Божого ковчегу, наче ковчег міг упасти.
the ark, as if God
Наче Богу потрібна людська рука, щоб підтримувати свою славу.
glory.
Amen.
Амінь. Це не була проблема гріха, це була проблема людських зусиль, людської сили, яка вирішила прийти замість служіння Божого.
It wasn't a problem of strength coming into the
І Узза впав мертвим.
and
Давид злякався. Він сказав, як ковчег може бути в мене?
so
І він залишив ковчег на піклування чоловіка на ім'я Овед-Едом, гатянина.
and for
Ковчег був у нього 3 місяці.
was there
Біблія каже, що до Давида дійшли новини про те, що Господь благословив Овед-Едома і всю його родину, і все, що він мав.
and his family and all his
У нього з'явилося більше врожаю, його жінка стала гарнішою, його діти стали ще мудрішими та розумнішими.
wife and sharp, and
Амінь. Усе, що він робив, процвітало. І вони знали, що було джерелом цього благословіння.
blessing.
Вони сказали Давиду: Господь благословив Овед-Едома і все, що він має, ради ковчегу Божого.
The Lord all because of God.
І з часом Давид зрозумів.
David realized
До речі, коли Узза помер, Давид назвав те місце Перец.
place Perez,
Перец означає пролом.
a bridge.
Це вперше, де ми бачимо пролом.
So you would agree with this past 2 years,
Отже, всі місця смерті, ви погодитеся зі мною, що протягом цих 2 років світ був у проломі.
it is not a norm. It's not a ordinary life of all our fathers in the years before.
Це не норма, незвичайне життя усіх наших батьків та прабатьків. Це унікальний час. Це пролом.
It's not normal.
Це ненормально.
Amen.
Та нам, віруючим, Бог каже, це рік відновлення проломів.
Saying breaches.
Алілуя!
Hallelujah.
Амінь!
Amen. Pray.
Слава Господу!
And I that we are in the
Я вірю, що це останні етапи останніх проломів
of the tabernacle of David repaired.
відновлення скинії Давида.
Are you?
Ви зі мною?
Amen.
Амінь.
So when David
Отже, коли Давид почув про те, як Бог благословив Овед-Едома, він прийшов туди і приніс ковчег в місто Давида, в намет Давида, який називається скинією Давида.
there and then David, I've been told by chemo,
Багатьом із вас лікарі казали, тобі потрібно пройти хімію. 3 роки щонайменше, або 4.
at least,
Я вірю, що прискорення йде до вас.
will come.
І воно прийде швидко. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Амінь. Те, на що потрібно 5 років, буде зроблене за короткий проміжок.
Take a short.
Ми читаємо, і орач із женцем зустрінеться.
If you read it, behold, the plow reaper. Right, behold, the plow, all the days come.
Погляньмо на цей вірш знову. Ось дні настають. Які дні?
And what days?
Коли він відбудує скинію Давида.
David. God says the plow.
Бог каже, і орач із женцем зустрінеться.
When the plow, they
Друзі, орач і жнець ніколи не зустрічаються. Не існує небезпеки того, що вони зустрінуться, бо їх відділяють місяці.
because
Так?
when the reaper is a few months, then
Коли жнець закінчує свою роботу, приходить орач і сіє насіння.
the seed.
Вони ніколи не зустрічаються. Те саме стосується і того, хто топче виноград та сіяча. Амінь.
What
Коли топчуть виноград? Коли настає час товкти виноград, тобто щойно закінчився збір врожаю.
that means what?
Вони топчуть виноград, щоб отримати вино. Амінь.
Amen. It's not
Це не час, коли сіють насіння.
they are wine is
Вони збираються робити вино, та й вино навіть не готове. Та Біблія говорить, і орач із женцем зустрінеться.
but the Bible says things will happen
Це означає, що все відбуватиметься так швидко, що коли орач буде орати землю, амінь, прийде жнець, він навіть не сіє насіння, він оре землю.
that While the plowman down, the comes, he's not even, he's just breaking stage is what?
Який наступний крок? Посіяти насіння.
Seed, right?
Так?
So
І коли він буде орати, вже буде час врожаю.
time, and the rain,
Алілуя! А жнець жене. І тут вони зустрічаються. Оце так, такого не бувало раніше.
never happened before. In other words, time
Інакше кажучи, час орання та збору врожаю стають одним часом.
one. That
Це і є прискорення.
hallelujah.
Алілуя!
It's also the idea of abundance.
Це також говорить про надлишок.
It goes on and on, and
Він не зупиняється, аж поки не настає час сіяння.
time, you know, like Israel, they plow October, and then the month of November.
Наприклад, пшениця в Ізраїлі. Вони орють в жовтні, а потім в листопаді вони сіють.
And
А знаєте, коли вони збирають врожай?
only in
Лише в квітні та травні наступного року.
next year.
Знову ж таки, це відбувається через кілька місяців, а потім знову настає час сіяння.
Then you come
Але тут ми бачимо, що орач і жнець зустрічаються.
but here, plowman and
Той, хто топче виноград, та сіяч зустрічаються.
the tree and sower meets.
Алілуя!
Hallelujah. There be such
Ми бачимо таке прискорення і такий надлишок.
amen.
Амінь. І все це говорить про добрі речі.
And all wine in the Bible, God is going to
Вино в Біблії говорить про радість. Бог зробить так, щоб ми раділи з радості Господа.
over the joy of the Lord, joy
Алілуя! На нас чекає чимало радості, чимало нового вина цього року для вас та ваших родин.
this year, families.
Амінь.
Amen.
Слава Господу!
Praise the Lord. And all the tears, it was so swallowed
Вона поглине сльози та плач від двох попередніх років.
last years, 2 years put together.
Амінь.
Amen.
Цього року
Year. Amen. Be excited.
очікуйте нового вина.
Wine. Hallelujah.
Алілуя! Амінь.
Amen. Because
А далі говориться: і гори закрапають виноградовим соком, а всі взгір'я добром потечуть.
that wine melt. The
І гори закрапають виноградовим соком, а всі взгір'я добром потечуть.
In fact, Amos and share about the same is
Насправді, Амос та Йоїл говорять тут про одне й те саме пророцтво. Погляньте на слова Йоїля.
words here, and it shall come to pass
І станеться в день той, гори будуть кропити виноградовий сік.
wine, same word in the
Або нове вино на івриті, так само, як в Амоса.
hills shall melt.
А підгірки стоятимуть або потечуть.
It's actually the word flow.
Потечуть у чому?
Flow what?
У молоці.
Milk.
А підгірки стоятимуть у молоці. Коли все це трапиться?
When I
Коли Бог відновить скинію Давида.
read it, behold, the comes,
Господь каже: ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем.
take the mountain
І гори закрапають виноградовим соком або новим вином.
new wine, Joel says.
А всі взгір'я добром або молоком потечуть.
And the word melt is flow, milk.
Молоком.
It means that the vineyard terraces, mountains, and it's actually
Це говорить про те, що на всіх горах будуть виноградники. Їх буде так багато, наче гори самі будуть крапати солодким вином.
wine. You know, I
Коли я готувався до цієї проповіді, то вів у пошуку вино.
go to because I
Я зовсім не розуміюся у всьому, що стосується вина.
and I noticed that
Я побачив, що виноградники насаджені на схилах, на терасах,
hills, on slopes, Right? They
приносять кращі плоди, ніж посаджені на рівнині.
on the flat, on a flat
За умов, що всі інші умови незмінні.
components, because they say
Бо таке положення, вітри і все інше ідеально підходять для того, щоб був добрий виноград для вина.
and all that is just for wine. So good
Отже, якісний виноград росте на схилах.
Amen.
Амінь. Бог каже, що гори будуть крапати солодким вином.
So God says
Це говорить про надлишок. Нас із вами очікує надлишок. Амінь. Нове вино також говорить про силу Духа. Алілуя.
amen.
Амінь.
We'll walk.
Ми будемо ходити в силі Духа. Я дедалі більше бажаю, щоб народ Божий бачив дедалі більше не тільки плоди Духу.
We should have
Амінь. Звичайно, ми повинні мати це, безумовно, але є й дари Духу.
it's all so much
Багато віруючих нехтують ним. Вони кажуть, що це в минулому. Нам потрібно, щоб дар зцілення являвся цього року дедалі більше. Ви згодні?
you know,
Погляньте на всі молитовні потреби, які залишають люди.
and all that.
Якщо подивитися на них, то мені здається, що 50% молитовних потреб пов'язані зі зціленням цих людей або їхніх близьких.
Request. Prayer request. Let's
Ми маємо молитися про це. Біблія каже, тож дбайте ревно про ліпші дари Святого Духа.
perhaps we
Можливо, ми не бачимо, як все це проявляється у нашому житті, друзі, бо ми не бажаємо ревно.
friends because sleep.
Ми маємо справді ревно бажати найкращих дарів. Амінь. І тоді вони з'являться. Я дуже ревно бажаю, щоб дари зцілення з'явилися у житті людей. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Амінь.
I covet
Я дуже сильно бажаю слів мудрості.
them because
Мені потрібно, щоб Бог показав мені, що буде.
amen.
Амінь. У майбутньому.
Amen.
Амінь.
Just that part.
Хоча б ту частину, яку я маю знати. Богу не потрібно, щоб я знав все. Він не зробить такого. Амінь.
What that I'm at a loss.
Але слово знання. Я не розумію, що відбувається з моїм сином.
My son
Або з цією людиною, яка прийшла до мене і просить поради.
asking for
Мені потрібне слово знання.
knowledge.
Одного слова знання достатньо.
Is it like Jesus?
Це як в Ісуса. У тебе було 5 чоловіків, і той, з ким ти живеш, не чоловік тобі. І вона одразу ж побачила Ісуса в іншому світлі.
Friend, we need the
Друзі, нам потрібні дари Святого Духа у ці дні, і вони будуть являтися все швидше.
and they will have fashion.
Амінь.
First and foremost, I just want
По-перше, я хочу помолитися за тих із вас, хто не спасенний.
to save, but you say,
Ви кажете, пасторе Prince, я не християнин.
I
Я слухаю вас іноді, та ще не вирішив прийняти Ісуса Христа.
Jesus friend,
Знаєте, друзі, я вважаю, що сьогодні ваш день, ваш час.
now is pray this
Повторюйте цю молитву від усього серця.
heart,
Якщо ви справді казатимете ці слова від усього серця, Ісус Христос прийде у ваше життя. Він справжній ковчег завіту, і тоді все у вашому житті матиме сенс.
life makes sense. Jesus promised
Амінь. І ви матимете те, що обіцяв Ісус.
abundantly.
Життя з надлишком.
Amen.
Амінь.
A man's
Життя людини не складається з того, чим вона володіє.
yes.
Ви можете купити щось, і згодом ви звикнете до цього, і покладете цю річ у куток.
After corner. Dust.
Вона почне збирати пил, стане білим слоном.
With Jesus
Та з Ісусом якісне життя тектиме постійно.
going all the time.
And God wants to bring
Друзі, Бог хоче привести вас у місце відпочинку, спокою, миру.
of just peace,
Це місце, у якому ви знаєте, що всі ваші гріхи прощені.
your sins are forgiven.
Амінь. Я хочу, щоб ви повторили зараз зі мною цю молитву. Бог Отець, я дякую Тобі за те, що Ти послав Ісуса Христа, щоб Він помер за мої гріхи.
Father God, to die I believe
Я вірю, що Його дорогоцінна кров
washes away sins.
омиває всі мої гріхи.
Thank you
Дякую, Отче, що Ти воскресив Його з мертвих. Сьогодні Він живий і знаходиться по Твоїй правиці, у силі безкінечного життя.
after the thank you that that
Дякую, Отче, що Ісус Христос, той самий Ісус Христос, мій Господь та Спаситель.
is my Lord Savior now.
Відтепер і навіки я дякую Тобі, Отче, що ковчег завіту, особистість Господа Ісуса Христа тепер у моєму житті. Алілуя!
Hallelujah. In
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Амінь, амінь. Слава Господу, друзі! Усі ваші гріхи прощені. Амінь. Ви нове творіння у Христі. Тепер ви стали частиною найвеличнішої організації у всесвіті під назвою Церква Ісуса Христа. Вона існуватиме всю вічність.
For all eternity.
Амінь.
Amen.
Ви її частина. Продовжуйте слухати Слово. Добре? Слава Господу. Амінь.